Доброго дня усім, шановні колеги. Ми знаходимося сьогодні перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на полі науково-виробничої агрофірми «Землеробець», яка знаходиться в Миколаївській області, село Полігон. В даному випадку ми демонструємо посіви озимої пшениці сорту «Кольчуга». Сорт власної селекції, внесений в державний реєстр, придатний до вирощування в Україні вже більше десяти років. Сорт зарекомендував себе позитивно, особливо в степовій зоні. Потенціал сорту достатньо високий, в межах сімдесят-вісімдесят центнерів з гектара. В поточному році дещо буде нижчий потенціал, але як сорт було висіяно з осені практично сухий ґрунт, сходи отримано в грудні місяці, завдяки теплій зимі. Протягом зими повільно відбувалася вегетація, відбулося кущення і в весняний період було проведено підживлення, проведені всі заходи по боротьбі з шкідниками і хворобами, і результат перед нами. В даному випадку висота рослин складає в межах дев'яносто-сто сантиметрів. Потенціал тут прогнозується в межах п'ятдесят п'ять центнерів з гектара, дещо нижче, ніж планувалося, але, як кажуть, маємо те, що маємо. От, сорт різновидність лютесценс, безостий, е, висока маса тисячі зерен в межах сорок два сорок п'ять санти, е, грамів. Е, е, вага колоса прогнозується в межах один, два, один і три грама. Сорт достатньо стійкий до вилягання, до осипання і стійкий проти хвороб. Насіння еліти, в даному випадку це поле еліти, насіння буде дороблене і буде проводитися реалізація. Тому запрошуємо до співпраці. Дякую за увагу.